Сьогодні Рома і Тимофій зібралися на майданчику.
Капець, який файний майданчик, я би на ньому жити лишився.
Вони побачили тут статую. Рома просто розглядав її. Тимофій захотів прикольнутися над Ромою і штовхнув його.
Ой! Голова! Ой! Стоп, то що таке? То що, портал?
Стоп! А де Рома? Це що, портал?
Що це таке? Ми що, телепортувались з порталу? Капець, що таке? Стоп! А що це там за людина? Це що, німецький солдат? Ми що, попали у 1941-й?
А? Руки вверх.
Як би нам повернутися додому?
Що ви там балакаєте?
Нічого.
Тримайте міну.
Ой-ой.
Продовження сліду.
Ай! Тимофій! О, і голова. Це що, портал?
Та не руку, а Степан, та не в камеру дивися.